Прогноз погоди в Україні на найближчі вихідні 9 і 10 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Багато українок і українців неабияк очікують на хоча б якісь дощі, адже землі нашої найкращої в світі держави після палючого сонця потребують вологи. Чи прилетять короткочасні дощі до українців в гості на цих вихідних, за мить розкажемо. Але перед тим ми маємо до вас прохання. Будь ласка, додивляйтесь наші відео до кінця. Це допомагає алгоритмам Ютубу зрозуміти, що наші прогнози корисні для вас і більшості українців і українок. Також, будь ласка, ставте вподобайки і пишіть максимально довгі коментарі, у яких розповідаєте, звідки ви нас дивитесь, що вам подобається в наших прогнозах, і якщо наш прогноз був корисним, не забувайте написати таке важливе «дякую». Ваші коментарі, як ніщо інше, нас мотивують. А якщо ви новий глядач і дивитесь наш прогноз вперше, тоді обов'язково підпишіться на наш канал. Щиро вам усім дякуємо. І нарешті повертаємось до погоди у найближчі вихідні 9 і 10 вересня. В суботу, 9 вересня, на півночі нашої неньки очікується сонячна і малохмарна погода. На Сумщині денна температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. На Чернігівщині вночі плюс 8, плюс 6. Вдень також буде трохи тепліше, плюс 18, плюс 20 градусів. Найгарячіше повітря на півдні буде в Одеській області, плюс 25, плюс 27 вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. На 1 градус прохолодніше у цей день буде на Миколаївщині. Вночі так само плюс 15, плюс 13 градусів. Херсонщина і Крим плюс 23, плюс 25 вдень, вночі на Херсонщині плюс 14, плюс 12 градусів. Кримська ніч тепліша, плюс 17, плюс 15. Найсвіжіше буде на Запоріжжі, плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. По усьому півдню очікується сонячна і малохмарна погода, без опадів. На заході також опадів синоптики не напрогнозували. Волинь, Івано-Франківщина і Чернівецька область плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 10, плюс 12 градусів вночі. Рівненщина і Хмельниччина плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 9, плюс 7 градусів вночі. На Львівщині і у самому Львові денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. І найгарячішою і спекотною точкою України в суботу 9 вересня буде Закарпаття. Тут плюс 26, плюс 28 градусів вдень і плюс 15, плюс 13 вночі.
Схід. Найменша температура повітря в день буде на Луганщині – плюс 16, плюс 18 градусів. Трохи тепліше на Харківщині – плюс 17, плюс 19. І ще на 1 градус тепліше буде на Донеччині – плюс 18, плюс 20. Нічна температура на Луганщині і Донеччині – плюс 12, плюс 10 градусів. А от в Харківській області буде холодніша ніч – плюс 7, плюс 5 градусів. Тут також буде ясне і малохмарне небо. Опадів синоптики не прогнозують. Найпрохолоднішою областю центру України буде Полтавська – плюс 19, плюс 21 вдень, плюс 8, плюс 6 вночі. На 1 градус тепліше буде на Київщині і в самому Києві – плюс 20, плюс 22 вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. Далі естафету тепла переймають Житомирщина, Черкащина і Кіровоградська області – плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. І ще трохи тепліше буде на Вінниччині – плюс 22, плюс 24 вдень, вночі так само плюс 9, плюс 7 градусів. Небо над центром України буде сонячним і малохмарним. В неділю, 10 вересня, в погодні двері нашої країни знову постукає тепле повітря. Так, майже в усіх областях стане тепліше, а десь трішечки майже непомітно прохолодніше. Північ, Чернігівська область, сонячне і малохмарне небо, плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 10, плюс 8 градусів вночі. Сумщина, плюс 20, плюс 22 вдень, нічна температура така ж сама, як і на Чернігівщині. На півдні найнижча температура вдень буде в Криму і на Запоріжжі – плюс 22, плюс 24 градуси. Вночі на Кримському півострові плюс 14, плюс 12, на Запоріжжі плюс 11, плюс 9. Одещина і Херсонщина тут трохи тепліше, плюс 23, плюс 25 градусів буде вдень. А от нічна температура відрізнятиметься. На Одещині вночі плюс 17, плюс 15 градусів, а у Херсонській області плюс 13, плюс 11. Найтепліше буде на Миколаївщині плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. Захід. Здається, сюди повертається справжнє літо. На Рівненщині і Хмельниччині плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. Волинь і Івано-Франківська область плюс 24, плюс 26 вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Щоправда, на Волині на пару градусів буде теплішою ніч. Львівська і Чернівецька області плюс 25, плюс 27 денна температура, плюс 12, плюс 10 нічна. На Закарпатті продовжить панувати спека, плюс 26, плюс 28 градусів вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Дощів, як ви певно вже зрозуміли, на заході також не буде. На сході сонячно і без опадів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині денна температура буде однакова, і це плюс 20, плюс 22 градуси, нічна плюс 10, плюс 8.
В центральних областях знову найпрохолодніша температура очікується на Полтавщині – плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, а також Київська область і сама столиця тут вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. Найтепліше буде на Вінниччині плюс 24, плюс 26 градусів вдень. Вночі так само плюс 13, плюс 11. Центр України також без дощів з малохмарним і сонячним небом. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Facebook, Telegram, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.